Яким безумним був 2025 рік. Але добре, що це тепер позаду. І як цікаво, як за короткий відносно термін з життя повилітали весь обман, вся фальш, вся підлість, все лукавство зі всіма людьми, яким більше немає місця в моєму житті. І це прекрасно. І я постарався позбутися неслухняного того, що залишалося зі мною, <laughs> волосся, <laughs> щоб зайти, так би мовити, оновленим і свіжим в 26-й рік. Я не знаю, які виклики чекають і що буде, але з оптимізмом стараюсь з хорошим настроєм прийняти ці виклики і з підтримкою згори подолати все. В чому я переконаний точно, так це в тому, що Бог не просто так втрутився і видалив з мого життя багато чого, того, що заважало мені рухатись і розкривати свій потенціал. І я вірю в те, що ця пустка не залишиться пусткою, а буде заповнена чимось, заповнена тими людьми, бо не кількість має значення, а якість. Заповнена людьми щирими, заповнена людьми чесними, людьми справжніми, не лицемірами. І я вірю, що так і станеться, але на все свій час. Досвід був важким, але сильним і потужним, який буквально за рік змінив мене, моє мислення, моє серце, мою душу повністю. І я радий цьому. За 2025 рік я пережив неймовірні потрясіння в своєму житті, неймовірну степінь зради, неймовірну степінь обману, лукавства, підлості, лицемірства. Біле називали чорним, а чорне білим, власне, як написано. Знаєте, і поки люди посміхаються, лицемірні люди один одному, коли я залишався один в стражданнях, вони продовжують вибудовувати свій фасад і робити вигляд, що їхнє життя прекрасне. Але знаєте, наскільки гріє думка і нагадування про те, що Бог дивиться не на зовнішній вигляд і не на фасад, а на серце, на справжність, на щирість, на чесність. І Він цінує це найбільше. І от що цікаво, в 25-му році я побачив, як люди замінили Божу справедливість ілюзорним миром, бо так зручно всім.
Це сумно. І насправді я міг би сказати і розповісти багато чого цікавого, від чого в багатьох би очі повилазили на лоб. Але, як казав Ісус, я багато чого маю вам розповісти, але ви не зрозумієте, ви не готові. Але, власне, не дарма Ісус казав: пильнуйте. Бо дехто настільки заснув, що не замічає, не помітив, як з одної каструлі попав в іншу. І вже зварився там. Є над чим подумати. Хто має розум, хай думає. Хто має очі, хай бачить. Тішить дуже думка, знаєте, що Бог не бюрократ. І він завжди віддає перевагу струдженим, щирим і лагідним, справжнім. І нічого неможливо в нього заслужити і купити кількістю якихось годин, служінням, появою перед людьми, посмішками чи кількістю відвідувань церкви. Це не має значення для нього. Він дивиться зовсім на інше. А про тих, хто робить все це на показ, як казав Ісус, вони вже отримали свою нагороду. Отак просто. Отож, я бажаю всім вам відпустити все те негативне і погане, що було в 25-му році з вами. Всі образи, всі моменти, всі провини, всі ситуації, хай воно там і залишається. І зайти в 26-й рік, в цей, скажімо так, нову сторінку чергову нашого життя з надією, з вірою, зі справжністю, з щирістю, з лагідністю, з живим серцем, яке не зачерствіло, яке відчуває, розуміє, яке проникливе. І не давати присипити нічому вас. Продовжуйте розвивати здатність мислити, бо від цього залежить більше, ніж ви думаєте. Але важливо зрозуміти себе, зрозуміти те, чого від нас очікує Творець, справді те, чого він очікує. Тому будьте мудрими.